Добрий день, добрий день, мої шановні друзі, мої любі, вітаю вас. Вітаю, вітаю, вітаю всіх, хто приєднався до мого прямого ефіру. Як обіцяв, я виходжу в запланований час. І сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на таку тему. Ну, по-перше, представлюсь. Я Сергій Обертас. Раніше я представлявся як цілитель, але це, як я вам казав, це лише одна з ролей. А так я представляю Сергій Обертас — людина. Людина з багатьма інтересами. Про політику сьогодні <laughs> розмовляти не будемо. То що, ну, сьогодні, як кажуть, кому тільки не ліньки, балакають про політику. Але це теж, щоб ви розуміли, одна з ролей тих, хто цим всім заправляє, як кажуть, цією грою або ігрищами. Це їхні ролі, їхні ігри. Так що будемо творити свою реальність, грати в свої ігри. І ця гра для нас буде, як кажуть, я вам розповім, як це робити, щоб ця гра перетворилась дійсно на користь вам. А якщо ми включаємось в ігри чужі, то ми граємо по їх правилам. І, як кажуть, всі емоції, всю енергію віддаємо їм, а нам нічого не залишається. Ми стаємося без енергії, без здоров'я, без щасливого якогось свого майбутнього. Так що будемо розмовляти зовсім на інші теми. Як я вам і казав, я не допомагаю людям, а створюю умови для їх зцілення, їх оздоровлення, їхнього щасливого життя. І одним з таких напрямків, про які я хотів би вам сьогодні розповісти, це я вже дуже давно займаюся цим, практикую. Ну, здебільшого я Сам навчався, але хочу і вас навчити методом психосоматики, методом НЛП, це нейролінгвістичне програмування, як один з напрямків психологічної реабілітації або психологічного настроя, або хто як хоче назве, медитація чи гіпнотерапія. Це одне й те саме. Просто в 80-ті роки прошлого століття об'єднали ці всі, як кажуть, науки, ці всі напрямки під одним таким гаслом, як НЛП, нейролінгвістичне програмування. Що воно таке, можете дізнатися в інтернеті дуже багато про це інформації. Але це не те, що цей метод створений не для того, щоб керувати кимось, а в першу чергу керувати своїми емоціями, своєю поведінкою, своїм станом, своїм здоров'ям. Ось для чого це. Ну і допомагати людям стати такими ж самими успішними, здоровими, щасливими, багатими. Ось про що це. Я проходив дуже багато таких тренінгів, затратив дуже багато часу на ці дослідження. І хочу поділитися з вами і створити такий онлайн-курс, щоб допомогти людям, як кажуть, стати вершителем, творцем своєї долі. Курс буде називатися «Не життя, а казка». Це створений курс, подібний, як я колись проходив такий у Вікторії Ісаєвої, НЛП-тренера. Але в НЛП таке поняття, як авторське право, не існує. Вони самі кажуть, хто останній, той і автор. Так що будемо, як кажуть, <laughs> проводити мою авторську програму. Я ще раз кажу, називається вона «Не життя, а казка». Це як стати вершителем, творцем своєї долі. От, чотири кроки до керування реальністю. Ну, я коротенько вам розповім.
Основні такі засади, основні тезиси дам вам, що це за тренінг. А потім в кінці, якщо будуть запитання по цій темі або по темі моєї діяльності як цілителя, масажиста чи ще якоїсь теми, яка у вас, політики, на всі теми я відповім, якщо будуть запитання. Ну, а зараз коротенько про цей тренінг розповідаю. Якщо ви втомились від дня бабака, коли повторюються одні й ті самі помилки 125 разів, ви відчуваєте, що живете за чужими шаблонами, а не за своєю, не своїм життям, не за своєю казкою. Ваша реальність керується не зовнішніми обставинами, а внутрішніми шаблонами, емоціями, думками та діями, які ми несвідомо повторюємо. Щоб отримати щось нове, треба зруйнувати старий шаблон. І ось вершитель долі, творець – це той, хто свідомо керує цими трьома елементами. От, пройдіть ці три послідовні щаблі, четвертий буде заключний, і ваше життя почне керуватися автоматично. Ну, я вам розповім, що за щаблі. Перший щабель – це спостерігач. Що таке спостерігач? Це людина, яка керує емоціями. Місія – розділити себе і свої емоції, припинити бути жертвою автоматичних реакцій. Ми відповідаємо буквально на все, як запрограмованими своїми реакціями, які нам заложили ще в дитинстві. От ми так і діємо шаблонами. Нам здається, що ми є наш гнів, ми наш страх чи образа, але це не так. От інструменти є для цього, я вам розповім детально. Ну, один з них – це техніка берег і річка. Коли ви уявляєте, що ви сидите на твердому березі, це ваша свідомість. Усі емоції, гнів, образи, страх – це об'єкти, що течуть далеко по річці. І ви Не стрибайте у воду, а лише спостерігайте, як вони пропливають за лінією обрію. Отак. Це один такий метод. От. Друга техніка, експрес-техніка, це якір спокою. Щойно відчули негатив, це стоп. Закривайте очі на 3 секунди, зробіть один-два глибокі вдохи, відчуєте тіло, це ваш детектор, відчувайте. І звільніть подумки, емоції свої в річку. От результат, ваше емоційне тіло стало чистим. Що ви обираєте, ви потім обираєте, які емоції приймати, а які не приймати. Оце така експрес-техніка одна, це перший щабель. Ну, підемо далі. Щабель другий – це сталкер. Керування думками. Місія цього – це перехопити та знешкодити 70% несвідомих руйнівних думок. У нас думки якби самі по собі виникають, і це 70% таких думок. От, і яка б не була ситуація, ви вже запрограмовані, як кажуть, нам це вложили в нашу свідомість. Наприклад, що ой, з цього нічого не вийде, я не зможу, я невдаха, отакі руйнівні. Дуже багато таких у нас думок. Ну, головна помилка, що ми не усвідомлюємо, що думки, які ми посилаємо, повертаються до нас у формі реальності. Що посієш, те й пожнеш. От. Для цього існує інструмент. Це як такий аудит сталкера. Це журнал, який треба завести собі, щоб пройти цей етап. Такий журнальчик. Протягом місяця ми кожні 30 хвилин заповнюємо таку табличку, як час, стовбець перший, це час, це емоція, фізичне відчуття, що ми подумали, і програма, і висновок, що всього, висновок як творця вже.
От якщо виникла, наприклад, тривога, стиснення в горлі, от я не гідний успіху, там, це не корисна програма, а замінити її, можливо, на «я шлях до розвитку», на таку програму. Ну, більш детально про цю табличку і про цей крок, я ж вам кажу, я вам розповім, ну, в онлайн-курсі, так що я потім дам посилання вам, проведу це на YouTube каналі на своєму. Я дам вам посилання, так що підписуйтесь на мій YouTube канал, і ми зможемо там або будь-якими іншими способами, якщо буде більше людей, то провести можемо в Zoom. Так що проведемо такий курс, і ви все зрозумієте. От, ну, я ще раз кажу, заміна програми – це робимо афірмації. Миттєво замінюємо на афірмацію, яку свідомо обрали. Замість того, що в мене нічого не вийде, обираємо «мої наміри реалізуються, Всесвіт мені допомагає». Результат, що вийшло, ви керуєте першопричиною своєї долі. Ну, далі це щабель третій, це діяч. Це вже керування шаблонами. Тобто руйнівні шаблони наступати на граблі і свідомо створюємо нові дії, які ведуть до мрії. Як кажуть, хватить нам на ті граблі наступати на старі. Досить, досить цього. Створюємо нову дію, нову свою реальність. Ну, головна помилка тут, здається, що позитивно мислячи, що ми позитивно мислимо, да? Але від рішення до дії існує велика прірва. Ми можемо там прочитати щось, послухати, як мене, але нічого більше не зробити. От оце сама велика помилка. Тобто треба все, що ви почули, все закріпити діями. Тоді воно утворюється як нова програма.
І ми перетворюємо, розкриваємо свої можливості. От фізичний розрив шаблону – це альтернативний ваш метод поведінки. Розкрити, помітити, що готується, що готуємо, як повторити стару помилку, наприклад, злитися на критику, то треба зруйнувати, використати стоп-дію. Почула, ага, стоп-дія. Встати і зробити, наприклад, 3 кроки назад. Отакі. Або альтернативна дія, свідомо вибрати новий шаблон замість старого. Не істерити навіть там при якихось побутових речах на чоловіка чи на дружину, а замовкнути там хоча б на 5 секунд і спитати, от діяч би зробив так. Я мовчу 5 секунд і питаю, як я можу допомогти? Замість відкладати роботу, діяч, я роблю свою атомарну звичку. Пишу одне речення проєкту. Результат. Ви перетворюєте внутрішній контроль на зовнішній, свідомо, переписуючи свої життєві шаблони. Ну і щабель четвертий, фінальний, це вершитель або творець своєї реальності. Це коли ви опановуєте емоції, думки та дії. Ви вийдете на цю ступінь, на цей щабель. Ну, принцип такий, що нічого не треба робити в сенсі боротьби. А я завжди вже казав, що ні з чим не потрібно боротися. Розумієте, коли ми починаємо з чимось боротися, ми віддаємо тій боротьбі всю свою енергію, і цим живиться, як кажуть, супротивник. І ми навпаки програємо. Ну, це ціла окрема лекція може бути на цю тему. Я вам можу на прикладах навіть показати. Ну, цей метод виявляє намір чистого серця. Докладніше я вам розповім вже, можу навіть, я вам сказав, окреме відео на цю тему зняти.
А ефект який від цих дій? Рішення саме от падає з неба. Ваша реальність почне керуватися автоматично, тому що ви усунули весь внутрішній опір. Коли ви усунете весь внутрішній опір, страхи, негативні думки, руйнівні дії, то рішення саме буде приходити до вас автоматично. Якщо <clears throat> щось в житті, от запам'ятайте, у вас не ладиться, запитайте собі, на якій я стадії зупинився, що мене тримає, чи то емоції, чи то думки, чи то дія. І починайте вже сьогодні. <clears throat> От наш експеримент з цим онлайн-тренінгом – це лише перший крок до керування вашою долею. Так що я вас всіх вітаю, хто приєднався. Можете навіть зараз мені дзвонити, писати, якщо вам це цікаво, я всіх вислухаю, всі коменти, що мені пишуть, я читаю, я дуже вдячний всім, хто відгукується і на мої прямі ефіри, хто мені допомагає в цьому, розказує всі мої помилки, а я їх роблю дуже багато. <laughs> Хто не помиляється, лише той, хто нічого не робить. Це я пам'ятаю. Але, ну, як і я і на своїх помилках навчаюся, ну і ви мені допомагаєте в цьому. Так що всі, дякую, дякую, дякую всім, хто мене слухав. Бажаю всім міцного здоров'я, хто хоче своє здоров'я і своє життя змінити, звертайтесь до мене, будь ласка, прошу. В мене, я вам розповідав, існує кабінет, в якому я приймаю, проводжу сеанси зцілення. Це і мануальна терапія, і масажі, можу провести навіть кодировку від якихось пагубних звичок, які існують. Це я розповім про це детальніше не в цьому відео. Ну, навіть можу провести, не навіть, а можу провести сеанси гіпнотерапії, щоб людина позбулася від своїх залежностей. Але одна умова – це те, що людина дійсно хоче позбутися цієї залежності. Дійсно вона зможе керувати своєю реальністю. Це я одразу виявляю, як тільки людина приходить до мене після буквально 2-3 хвилин розмови, я все зрозумію. І кому це потрібно, ми це зробимо. Ну, я вам розповідав, що в мене є багато методів і діагностики, і біоенергетичної регулювання і корекції. Ну, а також за допомогою своїх рук і вашого бажання ми перетворимо вас на людину-творця. Ще раз дякую всім, дякую за увагу, на все добре. Я вас люблю, і ви з цим нічого не можете зробити. На все добре. Так. Так, а я не спитав. Ага. Подивимося. Зараз, секундочку, ще подивлюсь. Чи питання були, коментарів немає. Ну, що ж, я наступного разу заплановано, так само заплановано, вийду в ефір. Так що готуйте свої запитання, і я відповім. Ну, ще одне, що хотів сказати наприкінці, це те, що я проводжу навіть консультації, хто бажає, безкоштовні, по телефону. Але це буде не дуже Великий проміжок часу, так як час у мене, розумієте, що він у всіх у нас, як кажуть, обмежений, хоча за час я теж можу <laughs> розповісти, що як такого часу не існує. Це наші, як кажуть, теж для нашого, ну, більш зручного користування ми його самі собі придумали. Так що все життя у нас гра, граємо весело, легко і будемо всі щасливі. До побачення!